Отак, друзі, облітаються пчолки. Молодіж, які тільки починають літати. Отак вони облітаються. Такий процес. Так, друзі, закінчив качку меду. Тепер в процесі я все треба перемити. То я от підключив пчолок, щоб вони мені допомагали. Вони так допомагають, от вони чистять большую миску, а ці рішотки чистять, касети. Всі чимось зайняті. О, ще мені треба розфасувати. Відьорко меду тут ще є. Пів відьорки. Ось така, друзі, викачка меду. О. Це ще дотікає, треба розлити, остальне все розлити. Зараз його підпишу. О. Ось такі діла. Так що мед є, дякую Богу за мед. О, пчолки наносили. Трошки не було погоди, то носили слабо, тепер носять. Тепер доносили те, що не носили раніше. Ось така процесія. О. Тут теж я їм дав, щоб почистили. Все, пчолки чистять. О. Це мішочок. Забрати вже, пчолки його почистили. О, отакі справи. Так що викачка меду закінчена. Пасіка мирно і спокійно живе, мед відібрали в них. Все, пчолки, носіть другий. Десь дасть Бог липка буде цвісти, то носіть липу. Будемо липу відбирати. О. Молодіж вийшла в світ. Що це тут погано закрито вулик. Так що прийшлося два дня попрацювати. Але ця праця того варта.
Мед відкачали. Зараз піду на город, попробую подивитися, чи барабольки є молоді. Це все треба поскладати. Все, що лишнє, треба поскладати. Ось такі, друзі, справи. Так що всім пока і до нової зустрічі.